Коли Козлов відслужив у нас, депутат, шість років депутат, шістнадцять років на Україні, він у нас відслужив ту сто шістдесят і все, а потім в дев'яностому році е, поїхав до пана Горбачова, щоб переконати світ, що є одна найкрутіша, найтитулованіша, найзатребуваніша велика транспортна система, або, простіше кажучи, літак. І цей літак називається навіть не Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Цей літак називається Ан сто двадцять чотири «Руслан». В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, двадцять четвертого грудня, перший політ зробив Ан сто двадцять чотири «Руслан». І оце все, що є на планеті, найбільше, як тільки було і що можна, п'ятдесят два, зокрема, п'ятдесят дві тонни золота в одностілку, кудись там з Кейптауна в Америку. Руслан. Йолку Рокфеллера п'ятдесят тонн. Руслан. В Арменії землетрус, загинули сто тисяч людей. двісті десять тонн кран Лібхер. Руслан. Найбільші потяги, танки, підводні човни, дев'яносто тонні оці ковші для е, металургічних комбінатів, найбільші е, вітрила там сто двадцять тонні, Муссоліні спер в Ефіопії пам'ятник триста шістдесят тонний. Чик-чик-чик. Попиляли на три часті Руслан. Е, що там, сто тонн «Зоряні війни» в Туніс, Руслан.